Swinging in that six four, riding with a
Фу, всім привіт, з вами Vadim Aksenov. Ну що, друзі, дочекалися нову серію про Таврію. Ви запитаєте, Вадима, що за початок відео такий, що без красивих кадрів, прольотів, подсйомів. Зараз це все я виправлю. Тому приємного перегляду, я починаю. Погнали!
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Так, і ще, друзі, з покраскою автомобіля я також пройшовся порожки. Ну, зараз грязні, звісно. І тут в мене була наклейка раніше, я хочу її повернути, але вже тепер купив спеціально для автомобіля. Тоді в мене була тут універсальна, типу сірий карбон, і ми замінимо на ось такі.
Swinging in that six four, riding with a dead hoe. Bitch, I'm from that murder block, don't give a fuck about getting caught. It's time to meet your maker, undertaker.
Знаєте, думав, про що знімати відос, і ну, контент сам підходить. Коротше, в чому ситуація? Коротко поясню. Потрібно зняти бак, тому що багато сміття попадає в паливний фільтр. Хочу його промити, якось взяти зараз. Просто погляньте на цей стан підвіски, блін. Все ржаве, ніби це машина якась стояла декілька десятків років. Заїжджав на мийку і все тут вимивав. Ну, знав, що буду сюди лізти, і змив фарбу на вихлопній. Так, злив я бензин і вже даже зняв бак. Бензин ось такого кольору, жовтуватого. Бензобак знявся досить легко. Зараз ми його помиємо, почистимо. Я його хочу також обробити з цього боку, щоб він не ржавів. В принципі, він ще живий, бачу. Думав, буде, можливо, похуже. Тут якось треба це все діло зачистити. Є в мене новий шланг на обратку, сюди замінимо. Клеїв резинку, обезжирив, щоб менше сюди бруду попадало. Так ще хочу якось попробувати. А це ми зараз обробимо. Так як знизу. Коротше, ось так виглядає бензобак. Тут я проклеїв резинку, можливо, буде менше попадати пилу. Ну, тут я вже не клеїв, не знаю, треба тут теж проклеїти, напевно, шматочок. І ось так. Все. Обробив, щоб менше ржавів. Зараз встановлюємо назад. Бак встановив, заливаю бензин. Провіряємо, чи нема утечок.
Потрібно замінити її, так як в мене попередній раз були приключення. Купив нову кришку на трамблер і бігунок новий. Зараз встановимо. Займаємося заміною кришки. І тут нас чекає ось таке. Це поки що міняти не будемо, замінимо бігунок та нову кришку встановимо. Ставимо цю кришку і будемо бачити, як вона буде вести себе. Дивіться, кришка просто плотно стоїть уже. Не знаю, чи це добре, чи це погано, але такого ще я не зустрічав. І при покрасці автомобіля я зробив ось такі наліпки. Тут і ось тут. Да, трішки откололася вже фарба, але ну, це все одно краще, аніж тут натирало від колеса завжди, тут натирало, і ось так воно тепер захищає. І чистесенько. Поставив кришку нову, бігунок, свічки інші поставив. І коли вже автомобіль відмитий, можна приступити до заміни масла. Я придбав мастило та ось такий фільтр. Не знаю, ніколи не брав такої фірми. Ну, напишете в коментарях, як вони ходять. Мастила реклами не буде, тому що мені ніхто не заплатив за рекламу, зі мною ніхто не зв'язався. І в цьому місці могла бути ваша реклама вашого мастила. Тому міняємо мастило. Так, масляний фільтр на своєму місці. Я хочу нагадати вам, що ось такий чехол на ка пе пе та ось таке кермо з такою шикарною стрічкою мені зробила майстерня перетяжки «Автомодерн». І зробить для вас, якщо вам потрібно перетягнути будь-який пластик салона, потолки, подлокотники, карти дверей, звертайтеся в майстерню по перетяжці «Автомодерн». Плюс вони вам зроблять по промокоду знижечку в десять відсотків. Так що, якщо у вас є проблеми з пластиком, звертайтесь в майстерню перетяжки «Автомодерн».
Не скриваючи, я просто отримую задоволення від неї. Да, це звичайна Таврія. Буде другий автомобіль, але вона мені, здається, буде завжди улюбленим. Вона перша, в ній багато душі і моїх сил. І я впевнений, що я її буду любити, як її любив завжди. Ну просто погляньте, я не можу, блін. Надіюсь, ви розумієте мене, мої емоції, коли ти стоїш, дивишся на неї. Погляньте на цей погляд. Погляньте. Дуже вона мені подобається, особливо без номерів. Є в неї такий агресивний погляд. Ніби зараз я когось дожену і тільки та-та-та-та-та, мотору пізда. Друзі, запам'ятайте ці рідкісні кадри, коли працює спідометр у мене на Таврії. До речі, придбав два новеньких колеса Росава бі це десять. На нашу Тавруху те, що потрібно. Чекає гума свій час, поки що не ставлю, потрібно заїхати на розвал сходження. І зацініть мою тепер робочу зону. Трішки вона змінилася завдяки магазину Аврора, копіючка, ось такі є ящички під всякі гаєчки, болтики, під інструментики. Придбав набір кісточок для детейлінгу. Будемо собі потихеньку займатися. Ось такі щіточки придбав теж в Аврорі. Прикольні, вже м, тестував, скажімо так. Зручні. Під кінець відео хочеться сказати декілька слів, так скажімо, направити на путь істинний. Не спішіть їх здавати на метал, не спішіть, якщо ви кайфуєте від автомобілів, прощатися з ним. Да, я вже хотів зробити помилку, хотів її продати, але, блін, я просто кайфую від її вигляду. Ну, вона виглядає ахуєнно. Я не стісняюсь цих слів, вона виглядає чудово. Е, лежать в мене нові колеса на неї. Да, не жалію грошей, вона мені дарує свої емоції. Просто один погляд на неї, і я їй готовий просто пробачити все.
Це мене зрозуміють, напевно, тільки ті, хто теж трішки йобнуті на машинах, чимось займаються, а не просто, скажімо так, з точки А в точку Б переїхати. Коли ти в неї вкладаєш душу свою, вона оживає. Згадайте себе, як ви приїжджали додому, включали музику, сиділи в ній, курили, пили, що вона тільки не бачила. Це ваш друг, який тримає всі секрети про вас. Да, вона може вас злити, вісити, коли вона зламається, підвела, да. Але, блін, ну, коли ти її зремонтував, вона їде, вона тебе слухається, все класно. Це кайф. Це кайф, і зараз наркомани просто хай позавідують. Це такий кайф, який не передати словами. І на таких кадрах завершиться моє відео. Дякую, що дивилися. Пишіть побільше коментарі, то хочеться чути вашу думку, варто знімати, не варто, прикольні відео, не прикольні. Пишіть, пишіть побільше коментарів. Буду читати. Всім дякую, всім удачі, всім пока. Слава Україні!